Півроку жодної інформації. Донька прикордонника Володимира Лютенка, полоненого у Бачівську, чекає на його обмін. Перший пацієнт. У Сумському онкодиспансері запрацював лінійний прискорювач. Історії собак війни. У Всесвітній день тварин члени добровольчих формувань розповіли, як опікуються покинутими собаками. Російські військові продовжують обстрілювати громади Сумщини. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, протягом понеділка військові РФ двічі обстрілювали прикордоння з артилерії у Охтирському районі. Всього зафіксували 11 вибухів. У Великописарівській громаді пошкоджено аграрне підприємство. За інформацією Дмитра Живицького, обійшлося без загиблих та травмованих. Ніч в області минула без обстрілів.
Донька прикордонника з митного поста Бачівськ, що на Сумщині, з 24 лютого не знає про долю свого батька. Відомо лише, що окупанти під час наступу взяли у полон Володимира Лютенка та його товаришів і вивезли до Росії. Її батько, каже Оксана Лютенко, фанат спорту, був капітаном збірної Сумського прикордонного загону з футболу, і їхня команда ставала декілька років поспіль чемпіонами служби. Тут її батько Володимир Лютенко на вранішній пробіжці.
Добрий ранок. Все на тропу здоровья. Минус 20, погода прекрасная.
На цьому відео заохочує друзів вставати на ковзани. Тут грає в хокей. Служив прикордонником на міжнародному автомобільному пункті пропуску Бачівськ. Останній раз вони спілкувалися телефоном близько 10-ї вечора напередодні повномасштабного вторгнення росіян.
Я прокинулася о 4 ранку, коли почалися бахи, все. Зрозуміла, що це вже там ніякий не грім і все, що це війна. Пишу татові, ну, спочатку я йому дзвоню, бо я розумію, що він на роботі, я дзвоню, ну, я не можу йому додзвонитися, я йому пишу в Вайбері, що ну, тато, в нас почали стріляти, ну, як у вас, ну, я ж не розуміла, що це вже, ну, повномасштабне вторгнення в Україну, оскільки ми ж тут при кордоні живемо, можливо, тільки в нас, то він уже не був в мережі. Тобто, ну, останній раз я з ним спілкувалася 23-го ввечері, і все. Це останній раз, коли я чула свого тата.
Вранці 24 лютого росіяни взяли в полон всіх співробітників і проїжджаючих митного поста Бачівськ, каже Оксана.
Перший день було взято 56 чоловік в полон, а потім, ну, я так поняла, їх там профільтрували, і днів через 5 цивільних всіх повернули сюди на кордон, на Бачівськ, і 26 прикордонників повезли десь далі в полон в Росію.
За декілька тижнів Оксана знайшла в інтернеті сюжет одного з пропагандистських російських каналів, у якому йшлося про взяття у полон українських прикордонників з Бачівська. Серед бранців вона впізнала і свого батька. Протягом наступних декількох місяців росіяни відпустили іще решту полонених, але з червня обміни припинилися. Нині окупанти утримують 11 прикордонників з Бачівська, говорить Оксана.
Відповідь адміністрації Державної прикордонної служби, Офіса президента, той самий координаційний штаб з питань поводження військовополоненими, представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Ну, просто деякі приклади того, куди ми зверталися. Що в цих відповідях, що вони всі між собою взаємодіють і роблять все для того, аби мій тато в тому числі як можна швидше повернувся додому. А нам, родинам, чекайте.
Тривога за долю батька зросла, каже Оксана, коли вона побачила по телевізору стан звільнених захисників Маріуполя.
Люди повертаються з полону, вони говорять, що там було. Той самий Азов зараз повернувся, це також жахіття те, що вони говорять в інтерв'ю, і ми бачимо, в якому стані вони повернулися. Знаєте, там, напевно, їм і розповідати не потрібно, що там з ними робили, ну, просто досить на них подивитися, які вони потрапили в полон, які вони повернулися з нього. Азов цю пробули 86 днів в полоні, а тато вже більше 220 днів в полоні, то ну, я не можу представити, в якому він стані.
Нині Оксана не знає, де утримується її батько, в яких умовах. Вона хоче, щоб суспільство знало про оборонців Бачівська і не забувало про них, аби скоріш повернути додому. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Лінійним прискорювачем почали користуватися в Сумському онкодиспансері. Це прилад для опромінення злоякісних пухлин, який працює у тандемі з комп'ютерним томографом. Сьогодні з допомогою цього обладнання почали курс лікування першої пацієнтки, що хворіє на рак молочної залози.
Наразі от у нас лаборанти трошки перекладають пацієнтку через те, що у нас підгружався пучок.
Угу.
Як тільки вони закінчать, вони закривають двері, і ми починаємо лікувати.
Скільки взагалі часу займає от процедура сама?
Близько 50 хвилин.
Курс лікування за допомогою лінійного прискорювача становить від 5 до 50 сеансів. За добу ним можна опромінити до 50 онкохворих пацієнтів. Персонал – 2 лікарі, 2 лаборанти і 2 фізики.
З одного боку це складно, але в свою чергу воно себе оправдує, тобто наша терапія наразі забезпечує досить високу, по-перше, швидкість для пацієнта, тобто він не лякається, все в нього добре. І, по-друге, у нас дуже точна доставка дози. Тобто, що ми спланували, то ми і доставили і мінімально ціпляємо органи ризику.
Придбали лінійний прискорювач наприкінці минулого року за 60 мільйонів гривень. Ще 19 мільйонів гривень коштував комп'ютерний томограф. Лікувати онкохворих пацієнтів за допомогою цього обладнання мали почати минулої весни. Чому така затримка?
Ну, на жаль, ви Агресія і війна з Російською Федерацією, це все перервало це. Так, ми повинні були працювати ще навесні, десь в квітні місяці, запустити лінійний лікувальний процес, але війна.
Наразі таке обладнання єдине в Сумській області. За допомогою цього лінійного прискорювача близько 4-5 тисяч пацієнтів в рік можуть отримати відповідне лікування. Загалом в Сумській області зараз на обліку знаходиться близько 37 тисяч онкопацієнтів. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Близько тижня тому на сумських вулицях розмістили рекламу з різними написами на одну тему з пропозицією сумчанам поцікавитись у свого депутата, якої він думки про перейменування вулиць у рамках дерусифікації. Такі заклики – ініціатива коаліції громадських організацій «Сумська платформа реформ».
Ми продовжуємо таким чином, по-перше, нагадувати, що у нас триває якби дуже повільно, але триває в місті процес дерусифікації топонімів, нагадувати в першу чергу міським депутатам, які розглядають напрацювання робочої групи вже кілька місяців. Ну і нагадувати в тому числі і містянам про важливість цієї події.
Загалом, говорить Максим Корнієнко, на вулицях міста розмістили більше двох десятків білбордів та 10 сітілайтів.
Обращала внимание, конечно, но я за то, чтобы был мир. И все. А улицы, да, ну, если это принципиально для местных, и я думаю, что это будет правильно.
Перший раз бачу. А взагалі, ну, не бачу різниці перейменовувати. Зачем?
Ну, тобто ви вважаєте, що не потрібно перейменовувати?
Ну як, потрібно, але не потрібно примушувати до цього. Лучше б про людей попіклувались.
До депутата мені часу нема звертатися, але так було приємно, якщо б перейменували вулиці. Ну, у нас була вулиця Комсомольська, а тепер Данила Галицька, тому мене влаштовує. Наші діти повинні вчити нову історію.
На сайті депутат Суми.UA, який вказаний на бордах, можна знайти інформацію про обранця по своєму округу, ввівши назву вулиці. Тут розміщений контактний номер, адреса його приймальні та є можливість надіслати електронне повідомлення. Також про кожного розміщена інформація про деякі попередні голосування. На початку вересня пропозиції ж робочої групи по перейменуванню топонімів розглянула депутатська комісія з питань законності та місцевого самоврядування. Втім, рішення повернули на доопрацювання для того, аби з ним ознайомились до винесення голосування у сесійну залу усі депутати у своїх фракціях, говорить голова комісії Євген Касяненко.
Планується ще одне засідання, там є вже якісь пропозиції, я чую від фракцій. Я в своїй фракції працював. Уже 3 неділі було для всіх остальних фракцій працювати. Тому ми можемо збирати комісію і опрацьовувати з їхніми зауваженнями чи без їхніх зауважень. Ми їх попередимо, всі фракції, якщо в них є якісь пропозиції, хай виносять на комісію, будемо, ну, розглядати.
Проект рішення з пропозицією перейменувати 226 вулиць у Сумській громаді опублікували на сайті міськради 29 вересня. Цей перелік мають затвердити депутати. За словами речниці Сумської міськради Ольги Семенистої, дата наступної сесії ще невідома. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Інформування сумчан про небезпеку серцево-судинних захворювань, зменшення смертності від них і належна профілактика. Ці аспекти порушили 2 жовтня в конгрес-центрі СумДУ лікарі, спортсмени і волонтери, організувавши зустріч «Сила об'єднаних сердець».
Турбота про серцево-судинну систему має бути притаманна нашій культурі.
Ідея такої зустрічі виникла у сумського судинного хірурга Євгенія Марченка. Лікар розповідає, у світі більше 18 мільйонів людей щорічно помирає від хвороб серця і судин.
Мета була така – об'єднати ініціативну групу людей задля того, щоб зберегти здоров'я нашої нації. Я як лікар, як та людина, яка кожного дня стикається з людськими проблемами, тобто захворювання серцево-судинної системи, інколи це буває дуже драматично, вплоть до якихось негативних наслідків, коли люди просто втрачають своє життя. А втрачають своє життя вони не тому, що вони якось недоотримують медичну допомогу, а просто тому, що вони невчасно звертаються.
Засновник Академії боротьби Юрій Голуб – один із запрошених спікерів. Спортсмен розповів про оздоровчу фізкультуру і спорт як засоби впливу на серцево-судинну систему людини. Чоловік дав поради, як дбати про здоров'я серця з дитячих років.
Якісно, правильно харчуватись, пити воду, їсти мед, лимони, овочі та фрукти, які ростуть на нашій рідній землі. Ось. Ну і обрати собі гарну команду, гарного вчителя.
Які види спорту корисні для серця та судин найбільше?
Ну, будь-які види спорту. Головне займатися з розумом, головне, щоб, як то кажуть, без фанатизму.
Ігор Ткачов – співзасновник волонтерського руху допомоги Україні від іноземних країн. Зараз чоловік допомагає у лікуванні і реабілітації військових. Говорить, після повернення з фронту багато хто скаржиться на проблеми з серцем.
Треба брати європейську практику, не повинна йти до лікарів, якщо тобі дуже погано вже. А раз в півріччя ти повинен пройти всіх лікарів для того, щоб у тебе було нормальне здоров'я, нормальне життя і не доводити себе до того стану, що лікарі вже оперативно там вмішуються.
Ініціатива наших лікарів сьогодні провести такий захід реально актуальна. Чому? Тому що серцево-судинні захворювання залишаються лідерами, з причин смерті населення. До 65% всіх смертей фактично доводиться на хвороби серцево-судинної системи. І дійсно ми, як лікарі, постійно більше говоримо про лікування саме вже проблематики, яка сталася. Тобто це вже інфаркт міокарда, який стався, це гіпертонічні кризи, які вже надто запущені. І фактично дуже мало і засобів масової інформації, і, власне, Всі ті, хто мав би займатися профілактикою, говорять власне про профілактику. Адже ми знаємо, що профілактика – це фактично більше 60-70% збереження життя і здоров'я.
Сумчанам Євгеній Марченко дав поради, як піклуватися про здоров'я серця і судин.
По-перше, це регулярне заняття спортом. По-друге, це обмеження в вживанні тих жирів тваринного походження, тобто зменшити кількість цих саме поганих жирів, які ми вживаємо. Це майонези, це всякі там жирні сорта м'яса і тому подібне. Це обов'язкове загартування, тобто людина повинна про це розуміти. Це обов'язкове, скажімо так, я виділю 5 умов, ті, які виділяв Микола Михайлович Амосов. Задля здоров'я людини потрібно 5 умов. Це перше – обмеження в харчуванні, друге – це загартування, третє – це час і вміння, саме вміння відпочивати, четверте – це обов'язкове загартування, фізична активність і п'яте – це щасливе життя.
Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Иди сюда, Альфа. Иди ко мне.
Вона взагалі у нас молода така, бо вона ще по зубам видно, вона молоденька така. З'явилися ми тут, а не вона, ми до неї приїхали. Тут поруч є будівля, яка в перші дні була розбомблена, мабуть, 152-мм снарядом з арти. І вона там мешкала. Її хазяїва вже померли, і її приютив сусід. Вона взагалі така сором'язлива і боязка, вона не підходить до людей, вона на контакт не йде.
Маус розповідає, сам полюбляє їсти в'ялену курку, і її запах і смак допомогли йому першому встановити контакт з Альфою і приручити собаку. З тих пір вона частина команди. Крім курки, ласує тушонкою, сосисками і пиріжками.
У нас із Альфою взагалі гармонія. Ми охороняємо її, вона нас. Тобто вона частина нашої такої досить великої сім'ї. Тут приходили ще собачки. Ми всіх кормимо, доглядаємо. Ну, залишилось тільки Альфа.
Максим давно мріяв про великого собаку, але зупиняв страх відповідальності. Війна, говорить чоловік, змінила погляди на різні речі. Так наважився і стати господарем для Одіна. Доберман разом із братом жив у Тростянці в родині з трьома дітьми. Коли сім'я виїхала за кордон, постало питання, що робити з собаками. Так у Максима з'явився півторарічний Одін, якого до цього звали Зевс.
Вони пережили місяць окупації. Одін досі боїться звуків сирени. Він досі не спускається в підвал, тому що йому страшно згадувати спуски в погріб, я так розумію. І, власне, буквально на другий-третій день після звільнення Тростянця моя знайома побачила оголошення в мережі Facebook про те, що родина хоче віддати двох доберманів комусь, щоб їх врятувати, тому що чоловік також до дітей своїх планує виїжджати за кордон. Протягом квітня він практично щодня цілодобово був з усім нашим підрозділом, ночував з нами на базі. Зараз, коли він заходить знову на базу, він щаслива дитина.
Зараз Одін працює з кінологом, який допомагає долати страх і вчить собаку командам.
У мене також був маленький цуцик, цверпінчер, Тор. Тепер в нього є маленький братик, і це насправді такі собаки не розлий вода тепер. На жаль, бачимо багато покинутих тварин, але також наше суспільство відповідальне, і я бачу також багато повідомлень, коли небайдужі товариства шукають нових господарів для покинутих собак і в більшості знаходять.
Звичайна справа нині і собаки на блокпостах, що допомагають захисникам, говорять військові.
Барік. Он у нас появився весною. Допомагає, особливо вночі. Малейший рух, движение какое-то в поле, на улице, на дороге, они сразу дают нам знать, подают звук. Поэтому они нам очень сильно помогают.
Крім Баріка, тут оселилися Жуля і Рудий. Останній, говорить боєць, заслуговує на орден за відмінний слух і уважність. Анна Книж, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.